Ціна небайдужості. З початком війни на Сході бізнесмени, підприємці, викладачі та чимало інших людей відмовилися від звичного життя на користь допомоги українським захисникам на фронті. Небайдужі українці досі постачають на передову обладнання, що зберігає воїнам життя, ремонтують техніку і зброю та доправляють речі, амуніцію і продукти. Про другий фронт та допомогу, до якої ніяк не доходять руки у чиновників. Маргарита Потапова.
Це легендарний артилеріст сорок другого батальйону. Ми його звемо Варчун. На щастя, дергаємо його бороду.
Мінометник п'ятдесят сьомої бригади на позивний «Лісник» з побратимами приїхав навідати друга з Білоцерківської волонтерської групи Юрія Москаленка. Заразом беруть на фронт ящики з водою.
Иногда воду, так, воду такую дают, что потом в туалет бегаешь очень часто.
Основне призначення цієї групи волонтерів – системи спостереження та коригування. На фронтовому нулі вже встановили три десятки камер по п'ятнадцять тисяч гривень.
Хай краще камеру е, зіб'ють, ніж вони будуть збивати і вбивати наших там людей.
Хлопці виготовляють перехідники для ручних гранатометів, щоб збільшити їхню потужність. Все це добро Юрій на фронт часто возить сам, бо по-іншому не може.
Чоловіки в цій війні або мають воювати, або допомагати фронту. Ну, третього такого стану не існує.
Такої ж думки і бізнесмен киянин Акім, коли у чотирнадцятому році повіз продукти в район Золотого та потрапив під обстріл, згадав про технічну освіту.
Мы собрали ребят, которые хотят что-то делать. Была идея, как модернизировать э, наши советские Б М П для того, чтобы вести огонь с закрытых э, огневых позиций.
Пристрій під назвою «Інклінометр» допомагає правильно розрахувати кут нахилу ствола задля точного прицілювання. Новації розробляють в столиці на базі політехнічного інституту. Антон ще студентом почав допомагати військовим. Зброю в руках тримає лише з ознайомчою метою. Його робота – точні розрахунки прицілу.
Розробляю три D-модель для верстатів з Ч П У і на них же виготовляємо ці ці приціли, корпуса, деталі.
Таких прицілів близько півсотні зараз у бійців на передовій. Поки чекають нових замовлень, хлопці тестують пристрій, який виявляє тріщинки та дефекти сталі на сто двадцятих мінометах. Електроніка, кажуть, рятує час.
Нахождение бойца на передовой, каждая минута — это риск. Чем быстрее он смог э, выполнить задачу и вернуться в какое-то укрытие, тем, тем больше вероятность того, что все вернутся назад живыми.
Виводити розробки на державний рівень волонтери намагались, проте марно. Бюрократична тяганина та застарілі вимоги не дали поставити пристрої на державні рейки. Однак цей чолов'яга мріє, що його розробка вагою три кілограми зацікавить Міноборони.
Назва його може бути люба, може бути П П Н, прибор підігріва ніг, може бути просто прибор підігріва.
В минулому офіцер-артилерист Леонід Синельніков перейнявся обігрівом військових на передовій. Колишній кулеметник сконструював обігрівач для ніг. Металева основа, нержавіюча пластина та дев'ять звичайних свічок. Нехитра конструкція дає тепло на шість годин. Температура обігрівача піднімається просто на очах. Собівартість його до тисячі гривень. Розробка хоч і не новітня, проте дієва, запевняє Леонід. Дати свою оцінку обігрівачеві спецкор просив Збройні сили України. На що отримали письмову відповідь – потреби у цьому пристрої військові частини не мають.
Варіант один: або запропонувати другим людям, або покласти його в шафу і на тому кінець.
Незважаючи на відмову, зараз Леонід готовий виготовляти обігрівач на кошти приватних осіб. Ладен навіть права на патент віддати, аби військові вже цієї зими не мерзли. Маргарита Потапова, Яків Носков, Олександр Шиян та Роман Крюков. Спецкор два плюс два.